Друзі, всім привіт! Подивіться, хто в нас тут на бананах сидить. Вітя би побачив, би голову зразу би відрубав би. <laughs> Летів би капітально. Да-да-да, це він так хоче в теплицю, а ти його не пускаєш.
Де він вже є? Ну як він вже замахав мене, цей кіт?
В нашого Віті фобія на котів. Він, коротше, якщо забігає кіт, то він біжить <laughs> зразу за ним і провіряє, чи той ніде не щит. Я кажу, ну не буде він тобі стяти. Прийшов з надвору, де він буде тобі в теплиці стяти? І він каже, все, парпає, парпає, біжи, біжи за ним. То ми його вже не пускаємо, да, Віть?
Да.
Він не розрішає. Ну зато, коли брали додому на квартиру кота, то прямо вони спали разом на одному ліжку. То вже любімчик, правда?
Що, немає нічого проти, тільки про кота?
<clears throat> Ні, хочу сьогодні вам показати, от така в нас дерево сад виходить. Вітя щіпляв його десь на початку літа, да?
Да.
Десь так. І хотіли от сьогодні вам показати, який він зараз вже в нас получився від літа. Прижилися всі прививки, так?
Да, щепляв я його на бергамоті Фемінело. Лишив йому тільки одну гілку Фемінело, а дві гілки бергамота, от дивіться, одна, ближче покажи. Одна оце фантастика. І от фантастика. Дивіться, як гарно пішов. Далі йде Чінокіо.
Зараз, зараз не крути, щоб піймала камера.
О, о, маленька гілочка.
Ти ще не обмотку не знімав, да?
Кстати, я її не бачив, пропустив її. А ці вже поснімав. От далі знову Чінокіо і три штуки Лунаріо.
А це три верхушка, це лунаріо, да, у тебе?
Да, три Лунаріо. То це виходить на ньому два бергамота, Чінокіо і Лунаріо. Чотири сорта.
Лунаріо взагалі класно пішов.
Да, чотири сорта.
То подивіться, який стовбур, в нього є сила, з чого. Бачите, крапочка, це коли ми пересаджували, ставили крапочку якою стороною до сонця, да?
Я хочу подивитися, коріння знизу є. Да, є трошки.
О, ринки ще маємо замовити. Бачите, ми ринки, от є збоку дирки. А ну покажи, піднеси риночку.
От збоку є дірки. То ці ринки не є дуже хороші. Треба, щоб були тільки знизу дірки. Ну, якщо навіть попалася така ринка, то ми обмотуємо її скотчем, щоб коріння не вилазило збоку.
Да, то він мене вже каже, вже будемо як замовляти, то дивися, дивися, щоб не було збоку дирок, питай, бо прийшло, що вже мали робити? Є та є, та й вже собі.
Ні, ну скотчем обмотати або ще лучше ізолентою, то і все.
Так. А хотіла вам показати, вже хоче дозрівати кумкват Маргарита. У нас тільки такий сорт є, більше немає кумквата інших сортів, бо не раз питають, чи є.
А це, кстати, самий такий лучший, мені кажется, сорт. Він дуже плодоносить хорошо і вкусові качества хороші у нього.
Ага, і я ще хотіла.
Що ти хотів?
Тут в кінці вже в нас з надвору, бачите, вони такі трошечки бідноваті. Хотіла показати вам а ще цю. Павловський вже більш видно по ньому, що в нього тут робиться.
З тої сторони класно видно.
Ну, я вже з цієї, то я вже з цієї. Поки подивіться. Він якось так чіпляє, інтересно, на великих деревах, що знизу плоди більшість, на верхушках немає. Дивіться, який самі більші цього року вчепив Павловський, <laughs> ніби голландський. Такий цікавий.
Ну, він такий грам 350, да. А оцю, дивіться, скільки тут накидав.
Ніби лаймик.
І всі вчепив.
Бо в нього є сила. І подивіться, що вегетує ще зараз холодно, він ще вегетує. Ти бачив, Вітя?
Бо в землі.
А, в землі, ти казав, корінням тепло.
Да, в землі тепло корінням, то він трошки вегетує, небагато трошки.
У нас зараз в теплиці холодно, 12 градусів. Більше немає, бо хай сплять, нащо, щоб вони просипалися. Так, взагалі, таке якесь, вчора нема зв'язку, сьогодні нема зв'язку, такі ломки. Ну, ми ще таке, ми ще якось привикли.
Да, у нас ще робота в теплиці.
А молодше покоління або старше, то взагалі в них вже <laughs> дурдом. Немає як позвонити. Мама каже, Вітєва каже, я тако, якщо вечором перезвоню, спитаю, чи ви все добре. Все, каже, я сплю. А каже, один раз забула позвонити вечором, спитати, чи все добре. Каже, все, до 11 годин не можу заснути. Думаю, що там, як там. Росо, бачите, який цікавий він. Він вже оранжевий. Я що, кажу до Віті, давай пробуємо, пробуємо. Каже, не будемо, нічого ще пробувати.
Фемінело.
Ага, а це цей, що прививали.
Дуже гарний фемінело. І він вродив так гарно.
Да, я його показувала, по-моєму, знімала літом відео показувала. Вітьова м'ятка.
Бергамот фемінело.
Бачите, посадив собі відро м'ятку, каже, що слухайте, так відпадають каферські лайми, тако як яблука, приходимо, вони вже валяються. Приходимо і валяються. Тому десь далі теж вже відпало.
Да, дуже пахнюче, от вони.
Салатику собі, бачите, торбу нарвала, це я як козочка.
Не кізонька у мене, бабідонька.
Ну да, я 4 роки вже не їм свинячого м'яса і тільки на одних салатиках, можна так сказати. От, відпали. А, я ще хотіла там показати, де відпало. Де? То це м'ятку він посадив, каже, буду зимою робити дітям мохіто.
Мохіто.
<laughs> Але не робить.
Але не роблю.
Ще холодно, яке там мохіто. Хочеться зараз наоборот щось тепленького такого.
Чайку.
Чайочку. Ну, вчора ти чай пив з чим, з каферським пив. Дуже. Коротше, кинула в сумку оцей маленький, то був запах на всю хату. Оцей запах.
Нема у нас зараз поки його.
Нема, дуже було там потрошки, то ми їх.
Йдемо щіпляти на весну десь Бог.
Ой, ми все хочемо, дав би Бог, щоб було. То, що ми хочемо, як то кажуть. Як дав би Бог, щоб було. Зараз ще йдемо дров позаносимо. Тако ніби і немає холоду, а дрова йдуть капітально, правда? Вчора спалили, сьогодні палили. А представте, якби палити до 30 градусів, скільки треба було би дров? Це взагалі.
Павловський то це капець накидав.
З цієї сторони.
Да, він взагалі таке вже якісь грона накидав.
Правда, Віть? Скільки нам зимою йде дров приблизно, якщо не дуже зима сильна?
Дві машини.
Дві машини. То це ми тримаємо яку температуру? 12 градусів.
Да.
А представте, якщо прийшлося би палити до 20.
Ну дрова не твердої породи. Дрова такі і верба всякі, і липа. Так що, і ще й дрова такі сухі.
А, того року взагалі якимось досками старими палили, все, що
Да. Бо якщо б хорошої породи, то і півтора машини, а так.
сусідка того року викидали, вони там ремонт робили, всі доски такі старі. І ми, каже, забирайте, бо я на мусор цей. То ми палили, боже мій, то теж пішло.
Цвахами, можна сказати.
Цвяхами, потім на городі цвяхи. <laughs> Зразу і желізо, і попіл підкормка.
Да, да.
А потім сапаєш, аж сапа відлітає від того цвяха або лопата. А бачите, він зеленим відпадає, каферський, він навіть не дозріває, зразу тільки бух і відпав. От. Але кватік теж один відпав, Вітя нині на землі знайшов, вже дозрів. Ще одна апельсинка треба з'їсти. Чекає. А о, попілу вже несе показувати. Ти зараз. О, хтось питав нас, чим ви зараз зимою підживляєте лимони. Ми на зиму нічим не підживляємо, вони нас сплять.
О, дивіться, друзі, отако я роблю раз в 2 неділі зимою.
А це що ти, щоб земля не окислялася, чи що?
У мене дуже кислий ґрунт.
Да, це в кого кислий ґрунт, бо в нас кислий
Ні, то можна і так. О, і тако потім з водичкою воно. І дуже боїться шкідник.
нематода, та я хоч не так лазе. Хробак.
А взагалі любить попіл, дай я далі піду.
Хробак теж. О, бачите, він тако обсипає. Це тільки ти зимою таке робиш, да?
Літом рідко коли.
Рідко коли.
Зимою.
Ну, кроме попілу, ти зимою вже нічим не підживлюєш.
Ні.
Вони в нас сплять. Якщо у вас в хаті тепло і він вегетує, то, звісно, можна раз в місяць чимось підживити. А так як вони в нас зараз не сплять, ми вже почнемо десь вже з лютого місяця їх підкормляти. Також покажемо, чим підкормляємо.
А так, що якщо у вас є трошки попілу, ну небагато. Можна з водичкою його, щоб настоявся трошки.
Ложка столова на літру води. Навіть 2 ложки можна столових на літру води і цією водою поливати.
Да.
Вот. Ну, теж багато не можна, бо він вбиває попіл теж всю кислотність в землі. Якщо от є такі вазончики, що люблять кислоту, кислий ґрунт. А в нас кислий, бо ми більшість під хвої беремо, то він більшість має кислотності. О, бачите, оці, що в землі, він теж підсипає. Ну, в землі дерева себе лучше ніби чувствують, правда? В такий період. Ще й земля тепла, глибоко.
Ну, бо земля тепла йде. Ні, то в кого в хаті тепло, то вони і в хаті ростуть.
Да, в кого 20, більше 20, 20, 18, 20, то вони ростуть, їм нічого не мішає.
В хаті.
Ну, вже от плюс 5, це вже для них трошечки тяжковато.
А, це вже поливати не треба вже місяць, мабуть, якщо плюс 5.
Да, взагалі не поливати.
Якщо плюс 5 не поливати взагалі, вони не ростуть, коли холодно. От я дуже рідко поливаю. От подивіться, які в мене о, сухо.
Буває таке, що аж листочки ніби повпускали вуха.
Ну от є мокро, от поляв вчора.
Це вчора ти поляв.
Да, мокрий.
То він ще буде стояти 2 неділі такий.
3 неділі буде стояти.
3 неділі, представляєте, не политий буде. Не поливатись. На-на. От така штучка. Йдемо зараз носити дрова, бо завтра у нас друга робота. Треба нині занести, щоб діди мали щоб чим палити.
Все, до зустрічі, люди.
<laughs> Він тільки чекає, думаю, я вже все, я вже все. А я ще його хочу піймати.
Ні, та я ж буду ще ж робити, так бігаєш за мною.
Не? А Вітя в мене жорсткий, ви знаєте. Ну він каже, <laughs> як в тому мультику дивилися колись Капітошка, він любить малі включати не раз цей мультик.
Так,
Щоб ви нас боялись, <laughs> щоб ви не насміхались.
не розказуй.
<laughs>
Банделюк.
Ну, він в мене мужчина, він повинен бути жорсткий. А я така більш, він каже, ти більш така поступчива. <laughs>
Ну, а ви знаєте, друзі, що от оце, що ви переписуєте, пишете коментарі, то всі коментарі майже відписує Рая.
Да-да.
Да, я рідко коли відписую.
Сердечки це я вам ставлю.
<laughs> Ну, питається багато вона чого, що.
Да, я якщо треба, то я завжди питаюся чоловіка. <laughs>
Ну, більшість вона все відписує. Так що ви маєте діло з нею.
Ну, да, до сердечки і цьомчики це я, бо він в мене такий більш, ну, як мужчина. <laughs> Так, смішки смішками. Всім гарного дня. Головне, щоб нам від'явився зв'язок, щоб був мир і спокій. До побачення.